Наступним етапом, коли я так про... підняв свою витривалість, перевіряв її там вже бігом, що я нормально вже пробігаю трьошку, було те, що я почав тренування двічі, ну, ускладнив їх вже двічі на день, але і різні типи тренувань, і вечірнє тренування я додав розміночним бігом на кілометр в темпі теж там сімдесят-вісімдесят відсотків інтенсивності. І далі я робив таким чином. Вечірнє тренування в мене теж було різним в залежності від дня. Наприклад, понеділок зранку три кілометри, просто без прискорень, потім розминка, ввечері кілометр плюс робота на брус'ях і турніку, ну, коли з'явилась така можливість. <clears throat> Тут е, також багато вправ і, наприклад, можна робити дуже ефективні, це драбина. Тобто спочатку ви працюєте на брус'ях і робите, наприклад, починаєте з п'яти відтискань, трошечки відпочили, там тридцять секунд, наприклад, робите вже шість або сім, ну, тобто з кожним підходом додаєте кількість відтискань на брус'ях, ну, до свого, ну, якщо не максимуму, то хоча б до двох третин від того, що ви можете зробити максимально. І потім так само ви спускаєтесь вниз до тих самих п'яти відтискань, або можете і до одного. Далі наступна вправа буде на турніку. Так само ви робите звичайні підтягування звичайним прямим хватом. І так само робите драбинку. Далі вправа для того, щоб додатково загрузити свої грудні м'язи. Я робив е, діамантові відтискання, тобто ви ставите руки на землю таким чином, от ладоні утворюють нібито діамант, і відтискаєтесь, там робите два-три підходи по там десять-дванадцять разів. А, ну і потім так само ви переходите на турнік і підтягуєтесь зворотнім хватом. Також два-три підходи. І останній підход я робив, наприклад, такі підтягування, як, наприклад, чотири рази до половини підтягувався, потім від такого положення вгору чотири рази і чотири на повну. Таким чином грузив повністю вже біцепс, загружав. До речі, підтягування грузить не лише руки, не лише біцепси, а ще й і добре нагружає м'язи спини. От. Ну і можна до цих вправ також там додати, звісно, прес прокачати, і на цьому все. Наступного дня ранок три кілометри з прискореннями, знову зарядка, і ввечері кілометр, і я робив вже на витривалість вправи інтенсивні, щось типу кросфіту. А, значить, перша вправа, вам знадобиться турнік, бо якщо, ну, а якщо його немає, то можна просто потім закінчувати на вистрибуванні. Тобто ви займаєте положення упор лежачи, ривком підтягуєте коліна до рівня грудей, вистрибуєте вгору, хапаєтесь за перекладину, робите підтягування, Від, опускаєтесь, спригуєте вниз, присідаєте, ноги відкидуєте назад, знову віджимання, коліна до грудей, підстрибуєте, підтягуєтесь. Тобто упор лежачи, відтискання, коліна до грудей, стрибок з підтягуванням, спригнули, присіли, ноги викинули назад, знову відтиснулись і так далі.
Вправа, як і всі наступні, робиться протягом хвилини, однієї хвилини. Далі ви відпочиваєте від хвили... ну, я відпочивав хвилину, від хвилини до хвилини тридцяти секунд. Наступна вправа буде у вас переходити на прес. Ви качаєте прес лежачи протягом також хвилини. Навіть якщо ви не можете робити це безперервно, намагайтеся, нехай з невеликим відпочинком, але качатись. Знову пауза, на, робите там, наприклад, півтори хвилини на відновлення. Вправа казачок, тобто перестрибування. Коли ви в такому положенні, ви перестрибуєте і міняєте ногу. А, ну, хвилину тут зробити важко. Я робив або там тридцять секунд, або рахував там по кількості разів, там двадцять-тридцять разів. От ви зробили цю тридцять секунд, відпрацювали знову, даєте собі відпочинок, хвилина тридцять, після чого у вас ідуть відтискання з хлопками. Тобто ви відтискаєтесь і хлопаєте в долоні перед грудьми. Так само ви робите не хвилину, а ви можете робити це або тридцять секунд, або на певну кількість разів. Знову а, відпочинок, півтори хвилинки, і хвилина бій з тінню. Ну, як це роблять боксери або кікбоксери. Наприклад, першу, от перший, перший коло я робив, працювали одні руки. Таким чином у вас завершується коло із декількох вправ. І ви даєте собі відпочинок три хвилини, після чого робите ще одне коло. В ідеалі три таких кола треба зробити за тренування. Остання вправа, тобто бій з тінню, складність нарощується з кожним колом. Тобто спочатку працюють тільки руки, потім можуть працювати тільки ноги, а потім все разом. Або там руки, руки плюс ноги, і далі руки, ноги, локті, коліна. От. Якщо у вас є напарник, то можна, наприклад, замість боя з тінню робити, ну, або легкий спарінг, або боротися. Боротьба також дуже добре впливає на вашу фізичну витривалість, що дуже знадобиться на бойових, коли вам потрібно нести велику вагу.
Це був другий день. Третій день я е, робив вже все те саме. Ранок, наприклад, біг дванадцять хвилин, зарядка. Ввечері знову кілометр, але вже силові вправи з гантелями. Е, комплекс з кількох вправ, який буде задіювати всі м'язи, тобто біцепс, груди, там по одній-дві вправі. Далі на вправа на спину, ну і на ноги, там присідання або випади, якщо у вас не травмовані коліна. Комплекс таких вправ із гантелями або з гір'єю ви можете підібрати собі легко, якщо подивитесь там в Ютубі, в інтернеті їх дуже багато, підберете самі під себе індивідуально. Після трьох днів такого інтенсивного навантаження день я давав відпочинок. Я просто біг там три кілометри в легкому темпі зраночку. І все, і відпочивав цілий день. І вже на, на це був у нас відпочинок після трьох днів четвертий, на п'ятий день починалось все спочатку. Три дні саме в тій послідовності, тобто е, вечірнє тренування – це там турнік, брусья, е, далі наступного дня день шостий – це знову на витривалість, день сьомий – силова, і потім день або два, краще два, можна повного відпочинку, а можна і день. Ну, в залежності від вашого стану ви будете дивитися, як у вас ростуть результати. А, ну от, в принципі, для тестування десь через місяць ви можете зробити одне тестування, провести тест Купера із чотирьох вправ і також зробити в кінці місяця тест Купера, щоб порівняти свої результати. Отже, така була моя методика тренувань. Якщо вам цікаво щось більш подробно, запитуйте в мене в коментарях. А ще буде кілька відео на цю ж тему, де е, вже фізіотерапевт порекомендує вправи для тих, в кого травмовані там коліна або якісь суглоби, ну такі вправи, які і підтримають ваш фізичний стан і допоможуть зміцнити ваші суглоби і м'язи. На цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей.